У футбольному поєдинку за суперкубок Надвірнянського району дві тисячі чотирнадцятого року зійшлися команди Ф К «Нива» село Гаврилівка і футбольний клуб «Перерісль», який вже двічі вигравав суперкубок минулих років. Футбольна справа у селі Перерісль поставлена дуже професійно, тож переріслянська футбольна команда перемогла і на цей раз із рахунком три один і стала володарем Суперкубка Надвірнянського району дві тисячі чотирнадцятого року. Після завершення цього цікавого футбольного матчу спортсменів Ф К «Перерісль» і Ниви села Гаврилівка, їхніх тренерів, сільських голів і численних глядачів обидвох сіл привітали із Днем Незалежності України заступник голови Р Д А Тарас Олендій і голова районної федерації по футболу Тарас Пушкар, які побажали спортсменам подальших успіхів, а районному футболу масовості.
Сьогодні я хочу привітати переможців команду Переросля, яка заслужено перемогла. Ви лідери, я, я вже два матчі тут бачив цього року. Я думаю, що ви закономірні лідери нашого надвірнянського футболу. І пора вже думати про те, щоб ви виступали на першість області. Пора вже думати про те, щоб команда Надвірнянщини грала в першій лізі обласного чемпіонату. І я думаю, що нове керівництво району доложить всіх сил для того, щоб в нас була команда, яка б виступала гідно на першість області.
Я вас вітаю з таким великим святом сьогодні. Хлопці сьогодні захищають нашу Україну. Ви захистили кожне своє село. Я вам дякую, що на полі не було аж такої страшної, нечесної гри, хоч до того доходило. Ви молодці. Щодо Переросля, я вам скажу одно, хлопці, ви е, потягнули в мінус десь так на дві тисячі через те, що ви вже два кубки забрали додому, нам не віддасте. Але я вас вітаю. Я е, ще раз хочу вас поздоровити, вас і ваших родичів з Днем Незалежності. Всього найкращого.
Заступник голови Р Д А і керівництво районної федерації футболу провели урочисте нагородження. Суддів завдали суддівство непростого фінального матчу за суперкубок, директора стадіону «Нафтовик» за чудовий газон, який не підвів навіть у зливу. Футболісти Ф К «Нива» села Гаврилівка були відзначені грамотами і футбольним м'ячем. Поіменно нагородили і всіх футболістів володарів суперкубка району команду Ф К «Перерісль». В їх числі Василь Гринчук, найкращий футболіст, і Роман Синеверський, який забив найкрасивіший гол. А суперкубок Надвірнянського району по футболу підняв над головою капітан футбольного клубу «Перерісль».
Цікавий шаховий турнір до Дня Незалежності України провела і Надвірнянська районна федерація по шахах, голова федерації Микола Максимюк. За участю десяти ведучих шахістів Надвірнянщини. У День Незалежності шаховий клуб «Інтелект» відзначився і високими результатами, і вишиваними сорочками, і патріотичним настроєм.
Стало доброю традицією до всіх ювілейних свят, до Дня Незалежності, тим більше проводити шахові турніри, залучати більше молоді для того, щоб був, розвивався в нас такий інтелектуальний вид спорту, як шахи. Цього року не виняток, хоча надзвичайно складна ситуація, але ми, шахісти, зібралися, щоб сьогоднішньою своєю грою підтвердити те, що Україна сьогодні сильна, Україна живе, Україна буде жити, і я думаю, що в найближчий час перемога буде за нами. І думаю, що після цієї перемоги Україна розцвіте, і всі наші види спорту будуть розвиватися, і ми будемо завойовувати багато призових місць на різних світових і європейських турнірах.
Приємно вражає віковий діапазон учасників шахового турніру до Дня Незалежності України. Шахісту Богдану Лозинському дев'ять років. У нього другий розряд шахів. Богдан виступав на обласних змаганнях, де зайняв третє місце.